Піднімай.
Все, піднімай.
Все, тепер не піднімай, до себе просто тяни.
До себе. Отак. Дай.
Ну так.
Сейчас, де мій
І так, наш зеркальний коропець.
тридцять.
три п'ятсот чистого веса. Випускаємо.
Спливає. Щас набрали води. Тепер
Хвостиком помахав і пішов. Ну що, як ощущення?
красота.
Красота, согласен. Ох, рибачка. Ну це ти, Юрин, рекорд поб'єш.
І цей пішов. Давай, заганяй його сюди. А, пішов. О, красавець. Ще більший, чуєш?
Так я ж кажу, я ж кажу, що Юрин рекорд побитий. Тут шестерка уверена.
Перший короп на фідер. Опускай.
Шестерка уверена. Фух. Оце ви дали, ребята.
Тягни цього. Клади спінінг.
Йо-моє, це махіна.
Тягни цього.
Мар'яна.
То не пірнуло.
Не пірнеш. Не переживай.
Давай.
Давай.
Красавчик. Давай.
Оп, все.
О.
Пішов.
А ну-ка, розкажи, рибачка.
Красота.
На шість двісті коропа.
Адреналін, слухайте.
Женемося, женемося за ним.
Да, десь пішов.
Пішов гулять кудись по озеру.
Уверх по пішов. На мілководдя пішов. Все, пожалуйста, ну. Іди сюди. Давай, я тут стояв ще разів десять. Тягав, що ли тут, а? По п'ятсот. Давай.
Дома. Дома, син. Дома. Шестюра. Шестюра ще одна.
Ще один?
Ще одна шестюра. Диви, який кабанав.
Тихо.
Знімаєш?
Да.
Тихо.
Який звір.
Тихо, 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 тихо. Ох, як зашло хорошо йому. Ну, як легко знов. Це, по-моєму, буде і побільше. О, щось було.
Да, там огород.
Ні, народ. А, ні, в цього все нормально. Так, ну що?
М.
Красунчик ти мій.
Дружок, пірожок.
Дружок, пирожок, согласен. Давай.
Все, пішов, диви, хвостяра який. У-у-у. Пішов на глибину. Перші дві хвилини риболовлі. Маємо таку щучку. Все, пішла. Отак другий щупарик відправляється назад у водичку. Ну, а це вже така трьошечка. Трьошечка. Уверена. Трьошечка. Випускаємо її. Ой, красотка пішла. Це четвертий шнурочок. Це така півкіла. Може грам вісімсот. Підожди, підожди, відпустимо тебе. Отак. Вже такий шнурочок грам вісімсот. Ух. Сьома щучка відправляється назад. Ну це грам вісімсот, може десь під кілограмчик. Десята щучка відпускається назад у воду. О, грім гримить. Щас буде поливати. Одинадцятий шнурочок. Маленький півкілошка. Шнурочок самий натуральний. Давай. Давай, лежи.